Вітаю всіх із магазина Sinsay. В Sinsay продовжується розпродаж. Зараз хочу зробити огляд саме із відділу Sinsay Home. Багато новинок вже побачила, також потім підійду, тут просто людей багато в відділ канцелярії, всі готуються до школи. І почнемо ось з такої полички цікавої. Тут у нас стоїть такий гарбуз в світлих кольорах, до речі, дуже приємний такий на дотик, двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, просто як декор. Цей гарбуз я вам показувала, також двісті дев'ятнадцять. Фотоальбом, глянь, такий приємний, легенький, такий ніжний колір, також бежевий, двісті фото, десять на п'ятнадцять, ціна у нього сто сорок дев'ять гривень. Ще такий гарбуз, натуральний колір, отой мені більш приємний на дотик і на колір здався, двісті дев'ятнадцять гривень. Ой, як класно виглядає. Це у нас щоденник, сто сорок дев'ять гривень. Тут намальовані гарбузи, просто закриті, да, цим листочком. шістдесят аркушів, двісті шістдесят грам, я так розумію, А п'ятнадцять, щоденник, сто сорок дев'ять гривень. Ще ось такий фотоальбом. І це і той сто сорок дев'ять гривень, просто різні малюнки. Ой, лисички поприходили, вже не гноми, а лисички. Лисички сидять, отак вони фіксуються, дуже красиво вдягнуті. Є лисичка хлопчик, є лисичка дівчинка в осінньому вбранні. Класні дуже, декорація це називається. Лисичка коштує двісті дев'ятнадцять гривень. І наверху стоять ось такі гноми, вони фіксуються, оці ніжки, чи це лисиці? Що це таке? Це лисиця п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це фік-, отак фіксуються ноги. Ви можете його витягнути, зробити великим, а можете таким маленьким зробити. Декорація шістсот гривень. Також тут лисиці, є дівчата, є хлопці. Глянь, такі гарні. Ну, приємні ж. А то що ж скі-, скільки цих гномів. Так лисички мені подобаються в осінніх ко-, в осінніх кольорах. Тут у нас о, гном такий, знаєте, як начебто східний такий у нього, ну, нагадує якогось Алібабу. сто вісімдесят дев'ять гривень коштує. Да, щось по ці, е, казки про Шахерезаду. <laughs> Такі я показувала. Воно це як подушка, да? триста тридцять дев'ять. А називається, да, подушка. Свічок ще більше стало з такими декораціями квітковими, з різними ароматами. Ой, ну пахне приємно, як духи, сто сорок дев'ять гривень. О, така ще в темному кольорі подушка, там не було, триста тридцять дев'ять. Це просто я в найбільшому Sinsay роблю огляд, тут багато всього, сімсот дев'яносто дев'ять, це пуф називається. Так, а це що у нас за поличка? Давайте тут також уже глянемо. тридцять на тридцять на п'ятдесят, це табурет, такий як з тацею, що зручно, бачите, такі є бортики, скажімо. Я бачу, що він є ще в зеленому кольорі, тейбл, цей столик.
Столик чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, розмір тридцять на тридцять і в висоту п'ятдесят сантиметрів. Далі таці такі, ой, гляньте, стильна в чорному кольорі, з дерева авокадо триста тридцять дев'ять гривень. Дуже стильно виглядає ця чорна, така легенька, приємна. І такі, мені здається, я показувала, також це дерево акації, ні, гляньте, так кольори приємно, прям натуральне дерево, акація, також ціна в гривні триста тридцять дев'ять, ну, розмір, на жаль, не написано. І ось таку точно я не бачила. Красива ця сіточка, знаєте, не буде скользити ні чашка, нічого. Так, ось така таця, вона квадратна, не прямокутна, двісті дев'ятнадцять гривень. І ще ось така таця, оця важка, також із дерева акації, я так розумію. Така таця коштує тисячу двісті дев'яносто. Ну та, так, вона така величенька. Тут гарбузове все. Гляньте, скільки цих, ой, як багато поприходило подушок. Подушки триста тридцять дев'ять. Я, ну, вже новинки допокажу і потім піду на акції, щоб воно якось було на дві частини. Кому не треба новинки, можна перемотати відео. <laughs> триста тридцять дев'ять я розрішаю. тридцять п'ять на п'ятдесят. Ось така подушка, ніде не бачила, класна. Дуже класно зроблена. Ще по бокам ця бахрома, ну стильно, да? На так прикрасити диванчик. Ну і ці всі по триста тридцять дев'ять. Ось такої подушки не було ніде гарбуза. Гляньте, також вона як вільветова. Ось така подушка, ціна сорок шість на тридцять вісім, триста тридцять дев'ять. І пледи в осінніх кольорах по сто шістдесят дев'ять, сто двадцять п'ять на сто п'ятдесят. Ще хочу перейти на поличку з посудом оцим. Що тут ми не бачили? О, такого ми не бачили. Красиві які кухолі, гляньте. Ну, дійсно красиві. Так, кухоль великого, до речі, розміру сто сорок дев'ять гривень, або з таким помаранчевим всередині. Ой, ну слухайте, ну класні які. Класні. Чому нове все завжди подобається? Не приїлось оку і все завжди красиво виглядає. О, це прям так красиво, слухайте. Тільки якось дивно є. А, це просто чашка з кришкою. А я носик шукаю. Чомусь подумала, що це, щоб наливати щось. Ну, добре, чашка з кришкою. Ось це класна також позиція. Ну, виглядає красиво, да? Коштує в гривні двісті дев'ятнадцять гривень. Тарілочки, листочки. Маленькі такі тарілочки, листочки. Ціна сто сорок дев'ять. Далі ось такі ще меншого розміру. Ціна сто дев'ятнадцять. Показую те, чого це показувала. Ой, ну ці скляні з грибочками також дуже милі. Такі легенькі, сто сорок дев'ять гривень. Так, ой, а там лисички знову. І знову, хто любить лисички, для вас зробили колекцію. сто вісімдесят дев'ять гривень. Клас.
Далі дивимось. Ще для зберігання також як гарбуз зроблено. Так, для зберігання дивимось. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. О, ух ти, класно, як тортівниця, як грибок. Зроблена гриб. Класно дуже. В гривні триста тридцять дев'ять гривень. Так, тейбл я вам показувала ці скатерті. Ось такої не було, мені здається, скатертини сто сорок на сто вісімдесят, це сто відсотків полієстер, двісті шістдесят дев'ять гривень. Ті позиції, які показувала в минулому випуску, я пропускаю. Наприклад, ця штука мені сподобалась, серветниці не було. Так, серветниця у нас ціна сто сорок дев'ять гривень. Ой, ну це взагалі для зберігання. Гляньте, як гарно грибочок знову. Ну, прям, я не знаю, <laughs> так класно виглядає. Начебто це хендмейд. Ну, клас. Ну, приємно глянути. Око, око радується. двісті тридцять дев'ять. Далі у нас такі сумочки я показувала, начебто двісті дев'ятнадцять. Вони е, з фольгою, ну, як термозберігачі. О, оце вже чайники. Ось в такому біленькому кольорі. А то що? А то не чайник. Оце чайник тільки в цьому такому світлому кольорі двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, таку тацю це я все показувала, це я все показувала. І також тейбл поприходили такі кольори, і тут на знижках, ну це більш-менш я показувала все. Перейду тепер, пройду, як з канцелярії зайду, з першого відділу, тому що там, ну як це як актуальна зараз, актуальна тема. Тут, давайте дивитись, що я не показувала. Ну, ручки у них такі бувають цікаві з брелочками по п'ятдесят дев'ять гривень. Тут щось на знижці сімдесят дев'ять гривень. Такий, що це, щоденник чи що таке? Хартія написано. Хартія, Хартиця. Може, гра якась? Hello Kitty, так. А, оце для запису, ноутбук сто вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Так, з цікавого, чого ми не бачили, переходимо сюди. Може, тут на знижках. Ну, дивіться, класний пенал. От, ну, це ж просто такий приємний на дотик, легенький, сімдесят дев'ять гривень. Це вже новеньке, я не бачила такого. Також тут змійка. А що ж це у них називається? От цікаво мені, пенал також, так. Отакий пенал, ну він швидко буде темніти, двісті дев'ятнадцять гривень. Органайзер для столу сто шістдесят дев'ять, також пухнастий. Три такі ручки кулькові, дев'ятнадцять гривень за три штучки. Ось така, як антистрес, двадцять дев'ять, це на знижці. Що тут у нас на акції? Це пенал, знову таки для запису.
Пленери по шістдесят дев'ять гривень. Також по шістдесят дев'ять. Ой, це симпатичний блокнот. Гляньте, полуничка, тут резиночка є. Він іде розміром А п'ять, вісімдесят аркушів. Такий приємний дуже. Так, що тут іще? Так, я хочу, щоб, знаєте, більше на знижках пошукати. По шістдесят дев'ять також гривень. Тут у нас п'ятдесят чотири відсотки знижки, шістдесят дев'ять гривень. Це якісь наліпочки, мені здається, в рулоні. От хто, хтось порвав, подивимось. Так, да, там наліпки різноманітні. Ой, а це що таке класне? Це новинка. Ух ти! Глянь, такий, як гаманець, як пенал. Цікаво, по-перше, як це називається? Називається пенал. Слухайте, він такий кайфовий, да? Ну, виглядає солідно. Тільки я не знаю, як ціну подивитись. Новинка, бачите, ніхто навіть не відкрив, ніхто ще не дивився до мене. триста тридцять дев'ять, бачите, як він на три ділення. Можна сюди і карандаші, і ручки, і навіть якийсь блокнот. Ось так все. Ой, гляньте, як тут все зручно зроблено. Класний пенал. І щось такий для хлопців. Такий він, знаєте, більше як тримає форму. Коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. Також називається пенал. Тут у нас по п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Давайте поки... Ага, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка, три зошити. Гляньте, три зошити. То відволіклась, там плаче дитина. За п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Ой, такий я не бачила для запису. п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Тут такий пленер, бачите, три різні довжини. Також цікава позиція. Дуже багато блокнотів, навіть відійду, покажу, на любий смак. І, ну, з різним покриттям, п'ятдесят дев'ять гривень, маю на увазі, як екошкіра є, і такі, ну, різні, різні, і пухнасті, і для хлопців, і для дівчат. І далі вже переходимо. Так, а що тут з цієї сторони? Ш-, ой, гляньте, яка тут шкатулочка красива. Це у них називається кошик для зберігання. З такою кришечкою. Ось так він. Ну, це без знижки, це новинка. Розмір двадцять один на дванадцять, ціна триста тридцять дев'ять гривень. Красиво. Ой, і це новинка також красиво виглядає. вісім на вісім на дев'ять і п'ять. Дивіться, яка текстура. Да, так, це коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Ой, класно. Також, ну, кошик це для зберігання, я так розумію, тут він відкривається. А таких два кошики йдуть, це набір із двох. Бачите, він, с-, ну, як видно, що це два. За ціною чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, далі.
Далі, далі, це все я показувала. О, прийшли такі вішаки, бачите, вузенькі, як для дітей, да, мені здається, такі вузесенькі. А може комусь такі потрібні вузенькі підходять. Перше, взагалі, бачите, такий розмір. Тут їх, виходить, десять штук, десять штук, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Ну, прям дуже вузенькі, з такими ось, як, ну, не знаю, тут прорізи. От кому треба, дивіться. Так, я переходжу далі до осінньої колекції, з того, чого не бачила, наволочки поприходили всіх таких осінніх кольорів, як натуральна така тканина, приємна, сорок п'ять на сорок п'ять, ціна сто шістдесят дев'ять гривень, малюнків тут багато. Це у нас свічка знову, свічки різні. Ну, давайте цю подивимось. Це щось таке не, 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 не зрозуміла я, що це таке, сто дев'ятнадцять. Це просто декорація по сто дев'ятнадцять гривень. Тут їх багато різноманітних. Також свічки ось такі. Грибами пахнуть, чи що гриби намальовані, дивіться. Ну, пахнуть трішки грибами, сто шістдесят дев'ять гривень. А тут є гарбузом пахнуть свічки, гляньте, pumpkin. Pumpkin. Pancake. Ну, гарбузовим, мабуть, ну, не можу відкрити. Може, гарбузовим тортом чи як пирогом. Угу. І тут також повинно пахнути гарбузом. Тут можу понюхати. Ну, пахне, ну не гарбузом, а дуже приємно якось пахне. І тут іще грибами. Гриби намальовані, цікаві аромати. А, от звідки оце вони взяли? Це якісь декорації, дивіться, скрізь вони, не знаю, звідки вони їх взяли, дуже гарно виглядають. Так, я буду звідси йти, бо я тут застряну на цих свічках. Зараз ще цю гляну, скільки коштує, сто дев'ятнадцять гривень. Їжаки поприходили. Контейнери, да, для зберігання. Так, їжачок. Їжачок двісті шістдесят дев'ять. Далі ось такий гарбуз-свічка двісті шістдесят дев'ять. Так, це просто... Ой, і така краса, гляньте, знову ця осіння сто шістдесят дев'ять, ось такі тридцять сантиметрів, двісті дев'ятнадцять. І ціла сітка сімдесят дев'ять гривень, ціла сітка таких, знаєте, осінніх. Так, ну перейдемо, тих я вам показувала гномів. Хочу ще... Ой, ну тут знову ці поприходили, хто вони такі, а що вони, зайці тут стоять? А, це зі знижкою, це ще кролик різдвяні, двісті дев'ятнадцять гривень, шістдесят три відсотки знижки, гляньте. А йому можна вуші так робити, чи та що хочеш. І отак от він прикольний. Та взагалі сто двадцять дев'ять коштує, дешева яка стала. Це ж, а, це все у них різдвяна, ось залишки. Оце для квітів така підставка, двісті тридцять дев'ять гривень. Дивіться, написана кришка для квітів, не знаю, чому це кришка. І ось такі, тож, також ноги в них регулюються, оці кролики Великодні по шістсот дев'яносто дев'ять гривень. О, яка красива гарбуз. Це такий, знаєте, як ем, попелюшка. Казка про попелюшку. Так він виглядає, як та карета. Красивий світиться так. Красиво як. А, так це взагалі лед-лампа. Так, лед-лампа, тільки сюди треба вставити батарейку. Красива яка. Дуже. Так, ось оця лед-лампа. Угу, світильник написано дванадцять на дванадцять на дванадцять, двісті дев'ятнадцять гривень. Ще підсвічник грибочок з'явився. Так, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Це я показала, такі декорації були. Ой, ще лисичку цю давайте я вам покажу, тому що вона красива. Дуже. Це двісті шістдесят дев'ять, коробка для зберігання. Люстерко ось таке. Ой, тут немає ціни. І вже осінні квіти поприходили. Ну, такі букетики, скажімо так, за ціною сто сорок дев'ять гривень. Переходимо, подивимось на розпродаж. Оце я не показую для саду, це все і квіти пропускаю. Квіти пропускаю, килими, підсвічники пропускаю. Подушки я вам показувала минулого разу. Розпродаж уже в двох випусках. Також для тварин показувала. Я йду в відділ посуду. Хочу глянути, що там цікавого. Може, щось особливе є, да? На, саме на розпродажі. Дивіться, хто хотів взяти сіль перець, ось такі в виді томатів. Гляньте, як класно виглядають. То зараз на них знижка дев'яносто дев'ять гривень. Так, що тут іще? О, яка тарілочка з'явилася. Цікава. Ну, без знижки ж, зрозуміло, сто шістдесят дев'ять. І ще тарілочка з грибочками, також новинка, дев'яносто дев'ять. Розпродаж на ось такі пляшки сто шістдесят дев'ять гривень. Такі пляшки без розпродажу сто шістдесят дев'ять, а оці взагалі сімдесят один відсоток знижки. Дивіться, така тарілочка красива з чашкою дев'яносто дев'ять гривень по розпродажу. Так, далі. Ця квіточка вже, мабуть, на розпродажі. Ні, сто шістдесят дев'ять. Далі тарілочка зі смайлом сто шістдесят дев'ять. А ось ця капустинка по знижці йде. Зараз дістану, покажу. шістдесят дев'ять, ну тут вона якась побита, є і нормальна. Є нормальна, є побита. Вам яку? От. Ні, вони всі. Що це до них чи поприклеювали, мені здається, щось в одному місці, да? Щось з ними не те. Ладно, пропустимо. Тут по шістдесят дев'ять ось такі кухолі на розпродажу.
Так, розпродаж є ось такі кухолі. Гляньте, яка ручка цікава, шістдесят дев'ять гривень. Отакі, ось вони. Є смарагдовий і димчатий колір. Оце по акції шістдесят дев'ять гривень. Мені сподобалась ця позиція. Так, із новинок іще ось такі тарілочки, як салатні, як супові, по сто шістдесят дев'ять. І знову ці лисички. Бачите, у них тренд прямо на лисички буде в цьому, цієї осені. І грибочки. Ось така таця для сервірування, грибочок. сто шістдесят дев'ять гривень. Так, ой, дивіться, як для кексів випікання, як, ну, якраз гарбузові можна, да, зробити кекси. Коштують тут сорок вісім сет штучок, це все разом. Ціна сорок дев'ять гривень. О, а сільперець також прийшли в, ці, цим, в цих кольорах. Так, сільперець у нас. А де цінник? Ви бачите цінник? Я ні. Не зрозуміла. Не бачу цінник. Так, сільперець, сільперець. А, ось зверху, так, двісті дев'ятнадцять гривень. Ось так виглядає. Далі ці я вам показувала, грибочки показувала. О, ще контейнери, гляньте, які прийшли. Класні. Ось вони на цій кнопочці фіксуються. Це просто хтось зараз їх брав і не, не склав як треба. Ось такий контейнер коштує сто сорок дев'ять гривень. Симпатичний. Далі ще такий е, тейбл. Полієстер, ранер, ранер сорок на сто п'ятдесят, е, вишита прямо. Да, вишивка тут гарбуз. О, да, тут і навіть написи є. Ось така коштує двісті шістдесят дев'ять. Гляньте, яка рукавиця силіконова, така прям надійна. Юзер мануал, якось так. Так, вона розмір дев'ятнадцять на тридцять, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Ще така під ложку підставка з гарбузом, сто сорок дев'ять гривень. Ой, ще такі, гляньте, такі красиві дуже. Прям мені подобається. Це все, не знаю, чомусь подобається. Ці кольори сто вісімдесят дев'ять, приємні дуже. І ще ось такі маленькі тарілочки. Маленькі, чи мо-, підставки, може, під ложечки, да, маленькі. Таке може бути сто шістдесят дев'ять гривень. Давайте глянемо ще розпродаж, може, де далі, далі, далі ще якийсь відділ. А, ось тут, да, і будемо вже потім закінчувати. Класна ця позиція з ложечкою для сипучих, ще з такою, як ось сюди, ну, ставити цю ложечку, вона кріпиться, бамбукова кришечка, бамбукова ложечка. І ось така, м, для сипучих, для зберігання заклеїли ціну, супер. <laughs> Так, класно, дивіться, сто шістдесят дев'ять, я так розумію. О, чай, кава також, о, красиво, так класно зроблено, такі важкенькі, двісті тридцять дев'ять, чай, кава. Оце на розпродажі сет із чотирьох тарілочок на підставці двісті тридцять дев'ять. Така новинка, вау, м-м-м, прикольно. Так, така новинка, ну також як для зберігання кошик, сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, далі.
Для холодильників зараз на розпродажі контейнери двісті дев'ятнадцять. Я хочу сказати, що в цьому магазині, може, розпродажу не так багато. Це в острові торгівельний центр, тут просто завжди багато людей, все, все розпродається. А в інших то можна пошукати більше. сорок вісім відсотків знижка, дев'яносто дев'ять гривень. Я потім піду в так, не в такий популярний магазин і там назнімаю, що є на знижках. Тут більше як новинок. Ну, тому що все розпродається. Тут весь час черги стоять. Такий магазин великий. Най-, найбільший, мабуть, на півдні України. триста тридцять дев'ять гривень, ось оцей двісті дев'ятнадцять. Бачите, є все-таки на знижки контейнери. І глянемо, що тут. Так, зараз всі до школи готуються. Знаєте, пов-, ну, пов-, людям потрібні такі бокси. сто сорок дев'ять гривень. Так, бокс. Ось такі бокси. Так, вони що в різних розмірах? Ні, в одному такий фіолетовий симпатичний бокс. Він тут з діленнями йде, я бачу. Коштує сто шістдесят дев'ять. Ой, а це що таке? Це такого не було. Коробка така матова, навіть не знаю, як її відкрити. Слухай, така цікава. О, гляньте, скільки тут ділень. А ну-ка, для чого це такий органайзер? Цікаво. Ага, без назви. А ось від нього. Ой, зараз прочитаємо, дивіться, це від нього упаковочка. Так, ось такий органайзер, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Мімор ем ес, Мімор ем ес. Так, ну, органайзер, там написано двадцять на тридцять і на вісім. Так, це все так більш-менш показала. Ось це також як для холодильника, дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. І тут уже ці підставочки, а ну що, може в дитячому є щось на знижках? Контейнери, да, дев'яносто дев'ять гривень. Причому він тут не один в цій упаковці, так розумію, декілька. Далі ось такі по сімдесят дев'ять рожеві. Такий органайзер коштує двісті шістдесят дев'ять. Так, переходимо сюди, бо там діти дуже так кричать гучно. Так, і що тут іще? Ну, я на цьому, мабуть, все-таки буду закінчувати. Багато дуже скатертин зараз на знижках, дуже багато. От сімдесят дев'ять, я показувала в минулому випуску, двісті дев'ятнадцять, триста п'ятдесят дев'ять. На цьому я свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. В якому саме магазині я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!